А це випустила батю. Красавець. І він з дітворою тут розвлікається. Він не думав, що у нього їх так багато, <laughs> то справитися з ними не може. Тихо, тихо, Бодічка, не обіжай тільки. Богдан. Богдан. Твои детки. Нельзя. Бодя, нельзя. Сейчас по пляушам дам. Богдан, ну тобі своїх тёлок мало, чи що? Ой, хто там? Гляньте. <laughs> Мені, коротше, оця порода із тих, що я держала, саме більше, коротше, нравиться. У мене була і Каліфорнія, у мене і бабочка, у мене і чорноогняні. І шиншила колись була, потім ми її, не знаю, чогось убрали. Кролик отакий у нас коричневий був, а кроличка була така сіренька. Дуже я була нею довольна, ну, не знаю, мені щось захотілося Каліфорнію, я завела собі. А потім, коротше, я взяла собі оцього красавця. Ні, брала, правда, фландера чистого. Ну, він у нас здох, хоча казали, вакцинований там і все, ну, тем не менее. Богдан, ти порозганяв всіх дітей. Коротше, і поки я цією породою довольна. Вони і приводять непогано, і викармлюють непогано, как би. А Каліфорнія в мене щось не дуже. Є одне, як ота, воно у мене дамочка сидить, вона всього за 2 года нам привела тільки два рази кроленят. Поэтому не очень. Ось. Пошел, пошел. Богдан! Я тільки тут повимітала. Ось у мене каліфорнієць. І є все ще красавець. Ку-ку, султан. Дурочка, да? Ти дурко? Сулейман. Солі.